Усім привіт! Мене звати Сергій Пивоваров, і я випускник Бердянського державного педагогічного університету і артист Запорізького академічного обласного театру юного глядача. Сьогодні до Дня театру ми з вами пірнемо у цей дивовижний театр. Подивимося, як проводяться репетиції, взагалі, де вони проводяться. Так що підемо за мною, там буде дуже-дуже цікаво. Ось ми потрапили до театру. Зараз я знаходжусь у холі театру. Тут проходять теж вистави. Ось була десь майже годину тому вистава «Веселі пірати». Ось скарб ми знайшли, тут висіла мапа. І по всій сцені тут стоять дітки і дорослі також, і ми проводимо інтерактиви. Тут ж проводиться і інтермедії. Так що у нас дуже-дуже цікаво. Підемо далі, покажу, що там далі цікавого є. Ну що, друзі, йду на репетицію зараз вистави «Шоу поросят». Завтра вона відбудеться, завтра в мене прем'єра. Так що ми зараз з вами зайдемо до зали, де проходять репетиції та проходять вистави. Тільки тихенько. За мною, за мною, за мною. За мною. Ось тут наша зала. Ось. Дуже, дуже гарно. Ось. І ось тут проходять наші репетиції на цій великій сцені. Там у нас радисти, там світловики, які ставлять нам світло та звук. Так що у нас дуже-дуже гарно. Ось. Так що я побіг на репетицію. Завтра в мене прем'єра. Приходьте всі на виставу, на вистави цього театру, Запорізького академічного театру юного глядача.
Зранку робимо зарядку, щоб привчитись до порядку. Всіх навколо привітай, м'язам спати не давай.
Будувати! Коли ж нам веселитись, грати?
Коли? І в таку страшну негоду не віддам свою свободу. Де в будинку нам стрибати, танцювати, тренуватися?